Доброго дня! Сьогодні хотілося б поінформувати наших городян, мешканців, пацієнтів нашої охорони здоров'я міста Миколаєва про те, що в світі двадцять четвертого березня відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Я б хотіла сьогодні більш детально зупинитися окремо на цьому захворюванні, тому що ми розуміємо, що та ситуація, в якій сьогодні страшна ситуація знаходиться наша країна, вона не сприяє тому, щоб це захворювання не поширювалося. Протягом двадцять другого року була проведена певна робота закладами охорони здоров'я по виявленню даного захворювання, як і в двадцять першому році, як і в двадцятому році. Розуміючи ситуацію і те, що сьогодні відбувається, дуже актуальним є питання, що наша влада міська, що наші депутати зберегли міський протитуберкульозний наш диспансер, який і залишився і працює по сьогоднішній день на тому ж самому місці, це третя воєнна вісім, і просто перейменувавши його і більш оснастивши його обладнанням в Центр соціально значущих хвороб. Сьогодні цей заклад, в якому ми зберегли спеціалістів унікальних, які все життя лікували туберкульоз і достатньо висококваліфіковані, заключив вісім пакетів з Національною службою здоров'я України. Знаючи, що прийде війна і ну, дане, дане захворювання знову ж таки підніме голову, в минулому році за кошти міського бюджету в Центр соціально значущих хвороб був придбаний сучасний цифровий комплекс рентгенологічний на три робочих місця з функцією комп'ютерної томографії, який був доставлений в заклад наприкінці двадцять другого року і в січні, в кінці січня вже був введений в експлуатацію. За цей час на даному апараті пройшло, проведено було вже сто п'ятдесят сім досліджень і виявлено тридцять шість випадків туберкульозу, що складає двадцять три відсотки. Тобто кожен пацієнт п'ятий, який обстежений в даному закладі, у нього виявлено було захворювання на туберкульоз. Даний заклад має також всі лабораторні обладнання для виявлення даного захворювання, і протягом одного робочого дня це захворювання, якщо проводить пацієнт там обстеження, або підтверджується, або знімається. Якщо воно підтверджується, пацієнт в цей же день отримує лікування, йому призначається лікування і отли-, і отримує всі необхідні медикаменти в цьому ж закладі. Тому сьогодні я закликаю наших пацієнтів не зволікати з обстеженням. Як показує практика, протягом двадцять першого року, це передвоєнний рік, у нас пройшло обстеження сімсот двадцять чотири пацієнта на тисячу, флюорографічне обстеження, було виявлено сто сімдесят один пацієнт хворий на туберкульоз. В минулому році Тому що велися бойові дії, були окуповані території, місто знаходилося під постійними обстрілами, тільки триста сімдесят людей на тисячу населення в місті пройшли флюорографічне обстеження і було виявлено сто шістдесят чотири пацієнта з туберкульозом. Тому сьогодні дуже актуальне проходження вчасно флюорографії. Хто не проходив її більше року, треба звернутися до свого сімейного лікаря. Проводиться воно в, за адресами, які у нас розміщені на сайті Управління охорони здоров'я. Починається боротьба з туберкульозом, починаючи з пологового будинку. Новонародженій дитині одразу протягом перших сорока восьми годин робиться щеплення від туберкульозу Б Ц Ж. Дана вакцина в достатній кількості є в наших закладах охорони здоров'я. І хочу сказати, що ті діти, які поступили під нагляд наших сімейних лікарів з пологових будинків, були щеплені на дев'яносто вісім і сім десятих відсотка, тобто майже всі, хто народився в місті Миколаєві під час війни, це близько тисячі шестисот дітей. Хочу сказати ще про таку ситуацію, що наші сусіди, це Кіровоградська область, це Одеська область, мають більшу захворюваність на туберкульоз, ніж по Миколаївській області. І знову ж це пов'язано не з тим, що в нас так добре з туберкульозом, а пов'язано саме з тим, що недовиявлення іде на сьогоднішній день. І люди, які хворі, які тривало кашляють, вони, на жаль, не могли, не мали можливості, не мали доступу до медичної допомоги в попередній рік пройти сьогодні це обстеження. Я закликаю кожного, зверніть увагу на своїх рідних, близьких, зверніться до сімейного лікаря. Ми вже не під такими активними обстрілами. Прошу вас звернутися і пройти флюорографічне обстеження для того, щоб якщо у вас є, не дай Бог, туберкульоз, це таке страшне захворювання, ми могли вчасно його виявити, вчасно призначити лікування, тому що людина, яка знаходиться в стадії раннього виявлення, до речі, за перший квартал цього року в нас вже зареєстровано сорок дев'ять хворих пацієнтів. Той, хто вчасно отримує лікування, то лікування це набагато менше триває, з меншими наслідками для життя і здоров'я.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!